Вітаю вас на уроках української мови. Сьогодні темою нашого уроку буде знайомство з підручником «Державні символи. Пригадую, що я знаю про звуки і букви». Сьогодні на уроці ми познайомимося з підручником «Українська мова» для четвертого класу. Пригадаємо, які ви знаєте державні символи України та правила поведінки під час звучання гімну. Згадаємо наших друзів Гаджика, Родзинку, Читалочку та Щебетунчика. В минулому році ми подорожували Україною, в цьому році – по всьому світу. Пригадаємо все, що знаємо про голосні та приголосні звуки, повторимо ознаки, за якими вони різняться. Звернемо увагу на обкладинку підручника, на автора, що зображено на обкладинці. Далі гортаємо листочок і бачимо «Українська мова та читання». Катерина Пономарьова. Підручник для четвертого класу. Дивимось видавництво. Далі наступна сторіночка – це умовні позначення і звертання автора. Роздивимося уважно і переходимо в кінець підручника і знаходимо зміст, які розділи є в цьому підручнику. Прочитаємо. Молодчинки, йдемо далі. Познайомимось з форзацами нашого підручника. В них є взаємодіємо усно. І що це означає? Взаємодіємо письмово. І прочитаємо, що це означає. Досліджуємо медіа, як це робити. І досліджуємо мовні явища. Прочитали. Йдемо далі. Авторки підручника. Познайомимося. Катерина Іванівна і Гайова Любов Андріївна. Звертання до вас, дітки. Дорога дитино.
Четвірка друзів Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик вивчатимуть українську мову. Подорожуючи світом, запрошуємо і тебе долучитися до їхньої віртуальної подорожі. Обіцяємо, навчання під час мандрівки буде цікавим і захопливим. Приєднуйся, бажаємо тобі успіхів! Умовні позначення. Роздивіться уважно, прочитайте для себе. Поставте паузу, якщо потрібно. Це знаходиться на сторінці, сторінці два. Далі йдемо. Зміст. Чим закінчиться підручник? У змісті надано теми. Прочитайте, які теми будемо вивчати. Державні символи України, звучання гімну, Державний прапор України, Державний герб України, Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вправа словникові слова. Перше. Розгадай ребус, яке слово заховалось. Подумай. Аеропорт. Друге. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення. Вправа перша. Прочитай з однокласниками розмову друзів у ролях. Розкажіть, як ви провели канікули. Гаджик, читалочка, шебетунчик, родзинка. Вправа два. Випиши з розмови друзів питальні речення. Запиши відповіді на них. Підкресли слова, у яких кількість звуків і букв не однакова. Як ви відпочили? Ми відпочили дуже гарно. Хто де побував? Я побував або я побувала. Продовжіть речення. Що найбільше вам запам'яталось? Мені найбільше запам'яталось. Продовжіть речення. Друзі здійснювали влітку віртуальні подорожі. Поясни, як розумієш значення вислову «віртуальна подорож». Перевір себе за словником. Віртуальна подорож. Уявна подорож, здійснена за допомогою інтернету. Вправа чотири. Дізнайся і запиши, де віртуально побував гаджик. Для цього побудуй звукові схеми поданих назв країн і визнач, яка з них має таку схему. Знайди цю країну на карті. Вправа четверта. Дізнайся і запиши, де віртуально побував гаджик. Знайди цю країну на карті.
Так, дійсно, де побував Гаджик? Він побував у Польщі, так? Ось вона. Роздивіться уважно. Ідемо далі. Гаджик віртуально побував у Польщі. Вправа п'ять. Прочитай повідомлення Гаджика про Польщу. Що нового для тебе є в цьому тексті? Випиши в колонку виділені слова. Побудуй їх звукові схеми. Визнач, скільки складів, букв і звуків у кожному з цих слів і запиши. Польща – європейська країна з давньою історією, красивою природою. На берегах річки Вісла розкинулася столиця Польщі – місто Варшава. За легендою, назва міста походить від двох імен рибалки Варс і русалки Сава, з якою рибалка одружився. Образ русалки Сави став символом Варшави. Роздивіться світлину. Випиши в колонку виділені слова, побудуй їх звукові схеми. Визнач, скільки складів, букв і звуків у кожному з цих слів і запиши. Давайте перевіримо. Тебе так само? Пригадайте легенду про заснування і походження назви столиці України. Скористайтеся словами з довідки, запиши ці слова. Підкресли букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Перевіряємо. Пригадайте легенду про заснування і походження назви столиці України. Скористайся словами з довідки. Запиши ці слова, підкресли букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Так? Зробили. Вправа сім. Гаджикові цікаво, чи хочеш ти здійснити віртуальну подорож? Куди саме? Напиши про це текст. три-чотири речення.
Можеш почати так. Я дуже хочу здійснити віртуальну подорож до. Вправа вісім. Прочитай слова, запозичені з польської мови. Випиши ті, які мають м'які приголосні звуки. Підкресли букви, які позначають ці звуки. Побудуй звукові схеми виділених слів. Запиши, скільки складів, букв і звуків у кожному з них. Перевіряємо. Дякую за увагу. До побачення!